Шановні колеги, друзі, привіт! 5 квітня наша команда NRG проводить зустріч «Рік Незламності», яка присвячена нашим спостереженням, інсайтам, ідеям щодо того, як змінилося навчання та розвиток людей і команд під час війни. Моя доповідь буде присвячена темам самопідтримки та складних діалогів. Про що я буду розповідати? По-перше, які з так званих ізраїльських протоколів психологічної самодопомоги і самопідтримки працюють в наших умовах, що знайшло відгук у наших людей, а що і чому, на мій погляд, не дуже може. Які складні діалоги зараз є в командах, у лідерів команд, і навіть сам собою інколи ведеш ці складні діалоги, і як можна їх вести, як вирішувати ці питання, які є інструменти. І по-третє, чому саме зараз навичка мислення в полярностях, управління полярностями є, на мій погляд, необхідною і буде такою ще дуже довго. Посилання під цим відео. Приєднуйтесь, приходьте отримати корисні інсайти та приємне і корисне спілкування в колі професіоналів, друзів та колег. До зустрічі 5 квітня.